На перший погляд, вінницькі вулиці, обличчя городян позитивні та спокійні. Але це ілюзія. Насправді серце України, Вінниччина, обливається кров'ю від хвилювань за тих, хто зараз на сході в бойових діях. Сотні людей йдуть добровільно безкоштовно здавати кров, необхідну для поранених вояків. Зокрема, про потребу у деяких групах дізналися вінницькі міліціонери і прийшли до обласної станції переливання крові. Ці чоловіки сьогодні здають кров, а завтра можуть вже їхати в зону АТО.
Це і колишні військові, колишні працівники правоохоронних органів, медики, бізнесмени, абсолютно навіть вчителі, абсолютно всі верстки суспільства присутні в нашому батальйоні. Коли буде відправка, ми чекаємо вказівки від керівництва Міністерства внутрішніх справ.
На обласній станції людно. Деяким охочим поділитися кров'ю відмовляють, адже не минуло двох місяців від попередньої здачі.
Раз п'ять-шість здавав. Була б можливість частіше, сходив би частіше здавати. Така громадянська позиція.
Лікарі, персонал станції розуміють відповідальність і готові працювати скільки необхідно, щоб забезпечити потребу у препаратах крові.
У нас есть достаточно запас крови, чтобы работать только на выдачу в течение двух, трех, четырех дней. Вот. Но нам нужно пополнять запасы, которые уходят. Поэтому мы просим сейчас всех небезразличных людей, чтобы они поделились частичкой своей крови.
Тим, хто має бажання поділитися своєю, необхідно прийти на станцію, здати аналізи і залишити інформацію для бази даних. За необхідністю лікарі будуть звертатися. Для вінницьких міліціонерів шістнадцяте липня тільки почалося здаванням крові. Потім оперативно збирали кошти, аби придбати портативний вакуумний апарат для поранених побратимів. Такий подарунок від міліціонерів у шафі не стоятиме. Тутешні лікарі вже не першу добу рятують життя, практично живуть біля операційних столів.
Останні дві групи пацієнтів прибули до нас в суботу і неділю з пораненнями верхніх та нижніх кінцівок, поранення ділянки голови, волосяної частини, з відкритими переломами, з масивним ушкодженням шкіри, підшкірної жирової клітковини, тобто м'яких тканин, є пацієнти з ампутованими кінцівками.
На ліжках важко поранені, їхні спогади лаконічні та пронизливі.
Помню одне, що почались, ну, вибухи, і мене відкинуло до Уралу, і я поліз під Урал, далі не пам'ятаю. Говорять, що мої товариші мене затягнули В яму там чи ще кудись.
Головний хірург регіону показує рентгенівський знімок Сергія Шведенка. На тридцятирічного пушкаря очікує складна операція.
Це унікальніший знімок. Дивіться, два уламки. Тут виходять крупні судини, тут пряма кишка, і тут виходить крупна артерія. Ну, над ним я не знаю, скільки було архангелів, архангелів, щоб він зараз отак з нами був.
У військовому медичному клінічному центрі створено благодійний фонд, через який можна допомогти нашим пораненим бійцям. Зокрема, є потреба в апаратах Костюка. Приблизно половина військового медичного персоналу надають зараз першу невідкладну допомогу на сході країни. Там у хаосі зрадливих обстрілів, вибухів гинуть справжні патріоти. Маємо триматися, аби не намарно.
Внаслідок останніх подій схід України перетворився на суцільне мінне поле. Розтяжки, фугаси, саморобні вибухові пристрої сотнями знешкоджують наші фахівці у звільнених від терористів містах та селах. Тож армійці під час практичних навчань обов'язково враховують цей досвід. На Яворівському полігоні мобілізовані вояки у першу чергу проходять інженерну підготовку і бойове злагодження.
Устанавливаем растяжки, устанавливаем противопіхотні і противотанкові міни. Противопіхотні міни устанавливаємо, такі як О З М сімдесят два, МОН п'ятдесят, МОН дев'яносто, МОН сто.
Готові поділитися досвідом із мобілізованими і курсанти Академії сухопутних військ.
Військовослужбовці, які відмобілізовані сюди, вони охоче приймають всі, все, що їм ставиться завдання, виконують поставлені завдання, завдання на самостійну підготовку. Вони все виконують, уміло вчаться і їм це подобається. Видно, що в них є якийсь дух патріотизму і що вони бажають, вони хочуть чогось навчитися.
Неподалік озера військові розгорнули станцію для фільтрування води, адже у польових умовах вкрай важливо її очищати. Рідину заливають у спеціальний резервуар та додають реагенти – активний хлор і сірчастий алюміній. Після цього насосом переганяють через фільтр. Протягом години ця станція спроможна очистити до десяти тонн. А на сусідньому полі військові сідають за кермо інженерних машин. Кожен водій має пройти спеціальну трасу із перешкодами.
Учимся водить гэ эм зэ три, гусеничные меха... минерные заграждения. Ну, от машины он отличается только одним. Ты управляешь тридцатитонной машиной. Управление очень простое. Любой может научиться этому. Сложного ничего нет.
Двигуни бойових машин не затихають і на танкодромі. Від якості підготовки механіків-водіїв залежить, чи вціліють техніка та екіпаж під час справжнього бою. Тому одна за одною Б М П вирушають складним маршрутом – долати глибокі рови та круті пагорби.
Сегодня мы проходили занятия движения колонной, вот, э, быстро, ну, то есть э, маневры, расхождения, схождения, проходы в минные поля, то есть э, м- много поло- полос препятствий, э, рвы.
Та найголовніше завдання для екіпажу – вміло атакувати, щоб ворог зазнав максимальних втрат. На прикладі однієї з бойових машин ми пересвідчилися, що військові працюють як єдиний організм, злагоджено та ефективно.
Відчуття нормальні, все, навики треба мати, звісно, потренуватись треба. Три неділі ми тут знаходимося, третю неділю.
За цей час багато за- за- занять пройшло.
Кожен, кожен день у нас заняття йдуть.
Ну,
Спочатку теорія була, потім практика вже пішла.
Зараз солдати майже не бувають у навчальних класах. Багато часу вони проводять зі зброєю у польових умовах. Тож результат відповідний. Цього тижня фахівці, які вже пройшли підготовку, поповнять склад бойових частин. Українські військовослужбовці, які беруть участь в антитерористичній операції, продовжують стискати кільце навколо Донецька та Лисичанська. Так, вчора силами дев'яносто третьої механізованої бригади, батальйону «Донбас» та добровольчих батальйонів з Київщини було взято під контроль міста Карлівка, Нетайлове та Первомайське Донецької області. Під час операції зі звільнення Карлівки використовувались розвідувальні дані безпілотників. Завдяки успішним діям патріотів столиця Донбасу з заходу стає відкритою для подальшого наступу нашої армії. Розбиті загони бойовиків залишають після себе чимало техніки, військового спорядження та зброї. Бої в передмістях Лисичанська продовжуються.
Після прибуття на материкову Україну військові зв'язківці манни небесної не чекали. Працювали на совість, та от жити довелося складно. Умов для проживання у військовому містечку на Одещині не було.
Не запущен еще жилой фонд. Нам приходилось жить в служебных помещениях. И когда и показывали, наверное, когда-то приезжали там и на полевых койках, и просто на полу.
Стрічку на вході до оновленої казарми перерізає командувач Військово-морських сил України контр-адмірал Сергій Гайдук. Важко уявити, але ще не так давно ці стіни були покриті цвіллю, протікав дах і провалювалася підлога. Три місяці тут тривав капітальний ремонт будівель і систем комунікацій. Незабаром до кімнати завезуть меблі, тож комфортне проживання стане реальністю. У гуртожитку розмістять сто сімдесят військовослужбовців. Крім того, будівельники вже приступили до реконструкції лазні. На черзі – їдальня. Тимчасовими труднощами зв'язківці не переймаються. У майбутнє дивляться оптимістично.
Не важно, как здесь было. Важно, как мы хотим здесь сделать. И как бы не надо останавливаться на прошлом. Мы, мы знаем, мы видим, чего хотим мы добиться. Мы этого добьемся. В чем прелесть службы в военно-морских силах? Потому что военные моряки, мы знаем цель, мы ее видим. И как было в фильме «Цель видишь – вижу, в себя веришь – верю». Тогда вперед.
Під час анексії Криму значна частина українського флоту була заблокована російськими військовими. Багато суден і техніки досі не передані на материкову Україну. Відтак повернення кораблів – проблема не вирішена. Цим питанням опікуватиметься прокуратура. Натомість, безсумнівно надихає одне. Незважаючи на складність ситуації, наша держава не втратила свій третій вид збройних сил – Військово-морські сили України.